Слава Україні! До вашої уваги програма телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Розпочнемо з головного. Під головуванням президента України Володимира Зеленського у вівторок відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Було заслухано інформацію про актуальну ситуацію на полі бою, зокрема на найскладніших напрямках. Командувачі оперативно-стратегічних угрупувань військ Хортиця, Таврія, Одеса, Північ доповіли про перебіг бойових дій на ділянках фронту в межах їхньої відповідальності. Керівник розвідки поінформував про ймовірні дії ворога на найближчий період. Як живуть мешканці деокупованих територій Херсонщини? Населені пункти Дніпровське і Берегове знаходяться буквально на нулі. Місцеві жителі намагаються облаштувати побут і відновити знищені війною сільгоспугіддя. Днями представники Червоного Хреста привезли тим, хто залишився і не полишив свої оселі, портативні пічки і змінні газові балони для приготування їжі.
Деокуповані прифронтові села Херсонщини щодня під ворожими обстрілами. Люди тут виживають без світла, води і тепла, адже окупанти зруйнували системи комунікації і відновити їх в таких умовах просто немає змоги. Населені пункти Дніпровське і Берегове знаходяться буквально на нулі. Місцеві мешканці намагаються облаштувати побут і відновити знищені війною сільгоспугіддя. До війни у селищі мешкало понад тисячу осіб, зараз лише сімдесят, серед них старші люди з хронічними хворобами. Через обстріли вони не мали змоги евакуюватися вчасно з зони бойових дій, але люди тримаються, намагаються покроково відновлювати понівечене господарство. Кажуть, ворога відбили і найстрашніше вже позаду.
С октября месяца под обстрелами, и мы всю зиму просидели без газа, без света, без воды. Света и воды до сих пор нема, а газ дали в феврале месяце. Ну как дали? Его постоянно обстреливают, хлопцы латают. Ну, бывает, что день-два сидим без газа. Можете пройти, тут они все в дырках, их даже скотчем заматывают. Всю зиму топили дровами, у кого была <laughs> возможность, готовили на кострах.
Сюди, в крайні села, що знаходяться за кілька кілометрів від зони бойових дій, проїхати, не потрапивши в мінну пастку чи під ворожі обстріли, досі складно. Люди виживають завдяки поодиноким волонтерським рейдам, що привозять продуктові набори і от таким візитам представників Червоного Хреста. Нині тут роздавали портативні печі і газові балони, аби люди могли хоч іноді приготувати собі гарячу їжу.
Один комплект, це одна, значить, плитка і десять балонів. На сім'ю, на двір. Якщо є у вас пакети, будь ласка, приготуйте, щоб балони давали в пакети. Якщо нема, це не страшно, будемо в ящичках давати.
Ой, это очень нужно. Если бы это хотя бы месяца три назад, это было бы вообще бомба.
Місцевий пес, Ну це не пес, та хазяїва поїхали, кинули собаку. А як звати? Яка кличка? Дружаня.
Родючі землі Херсонщини на нулі нині простоюють. Війна знищила в людей угіддя, виноградники й сади.
Нас просто постійно обстрілюють. Дуже багато прильотів по нашим виноградникам, садам, по полям, які треба розміновувати, щоб людям дати хоч якусь роботу. Люди хотіли почути від керівників агрофірми, коли ж можна вийти на роботу. Без розмінування ніяких робіт не може бути. Відповідальності нам ніхто не себе не хоче брати за це.
Мешканці залишились без засобів існування, вирощують щось прямо під хатою.
Обрізав сад. На слідчий день уже міна прилетіла в той сад персиковий, поламала дерева, побила теж. Ти що так, я в хати, а тільки зайшов з городу, в хату зайшов, бамс! Голову нагнув, присів. Сидиш, що то, Господи, пронеси. Тільки щоб не прилетіло в хату. Це ж вже халепа була.
Прильоти, розповідають чоловіки, не контрольовані. Сигналів сповіщення тут немає. Снаряди і міни з островів посеред Дніпра і окупованих населених пунктів лівобережжя долають відстань у п'ять-десять кілометрів за лічені секунди.
Вони там, там подай позасідали. Кажуть, що на островах теж були, тому і лодки забирали все. І на островах, і це з островів мінометами сюди. Якщо Білозерку, вони умудряються градами обсиплювати, це яке розстояння. Прилетіла в двір там, і за сільською хатою дивилася на в Києві. Пошматувала, порвала, вікна повилітала. Так осколки у сусідів, стовбики ці виноградні бетонні. Як пообрізала, як, як ножик масло.
Нині селяни живуть толокою, допомагають тим, хто повертається додому, і один одному, очікують звільнення лівобережжя. Тоді, кажуть, відновлять комунікації, розмінують угіддя і засадять плодючу землю знов.
Якщо б світло дали, то люди швидше б сюди і поверталися. Да, даже б уже б на це все терпіли, оце там голуб закривали по підвалам.
У вас шалик дуже патріотичний. Ви його спеціально сьогодні вдягнули?
З початку війни я його не скидаю. Я люблю Україну і вірю в З С У, і вірю в хлопців, отих волонтерів. І ми тільки трьох на вулиці осталися, три бабки, представте собі, в селі. І ми нікуди на шаг не, не відходили. Ховались, тікали десь, десь в погріб туди. Хоч страшно, але Україна переможе. Переможе Україна, буде перемога такими хлопцями. Дорогенькі наші.
Результативність бойових операцій – це сукупність багатьох факторів, зокрема ефективності злагодження підрозділів Збройних сил. В умовах війни цей важливий елемент підготовки має відбуватись не лише якісно, а й швидко. Саме так і працюють інструктори підрозділів тероборони, що перебувають на південному напрямку.
Увага, міномет, ціль сто перша, піхота не укрита, три міни, швидкий вогонь.
Попереду на цей батальйон територіальної оборони, як і на інші підрозділи, чекає продовження важкої боротьби зі звільнення тимчасово зайнятої території півдня України, що вимагає вкрай злагодженої роботи, котра гартується в боях, але формується саме під час злагодження. Міномети, крупнокаліберні кулемети та стрілецька зброя. Військовослужбовці відточують майстерність володіння кожним видом озброєння. На полігоні продовжують вдосконалювати майстерність захисники з бойовим досвідом, відповідними навичками оволодівають нещодавно мобілізовані військовослужбовці та добровольці. Бойовий досвід Геннадія формувався з дві тисячі п'ятнадцятого під час боїв за Мар'їнку, Краматорськ та інші населені пункти. Далі захисник проходив службу у ремонтній бригаді, а зараз знову вирішив боронити рідну землю зі зброєю в руках. І попри наявність певних знань, вмінь і навичок, це злагодження вважає дуже корисним.
От дуже корисна інформація, інструктора от это, і дають багато. З азов до нормального ведення бію.
Підрозділ має працювати як єдиний організм, а надто під час штурмових дій та дій в обороні. Тому цим напрямкам посилена увага. Як кажуть військовослужбовці, навченість і злагодженість – це ще не все. Не менш важливою є мотивація кожного захисника.
Всі готові йти. Більшість добровольців люди. Тобто мотивовані.
Валентина саме така. Ще з моменту повномасштабного вторгнення медична сестра хотіла надавати допомогу саме на полі бою, де боронили Україну її рідні чоловіки. Потрапила до лав Збройних сил дівчина після загибелі свого родича.
Це більше не помста, я просто дуже хочу, щоб ми перемогли та жили під мирним небом.
Кожен з них хоче цього понад усе, тож і навчаються під час занять сумлінно, наближаючи кожною новою навичкою перемогу України.
Одна міна вогонь!
Благодійний фонд Військово-морських сил України спільно з американською організацією Global Care Force та Одеською міською клінічною лікарнею організували проєкт з надання медичної допомоги пораненим військовослужбовцям та цивільним пацієнтам.
Після повномасштабного вторгнення Україна та її захисники як ніколи потребують допомоги. За цей важкий для усіх нас час ворогом зруйновані не тільки будівлі, а й здоров'я наших громадян. У зв'язку з цим благодійним фондом Військово-морських сил України та американською організацією Global Care Force організовано співпрацю, що дає змогу поділитися досвідом лікарів-партнерів, допомогти воїнам України та покращити їхній фізичний стан.
Ми щиро вдячні нашим американським партнерам за підтримку, за надання медичної допомоги пораненим бійцям і також сподіваємось до залучення у нашому проєкті створенні центру реабілітації для наших захисників.
Американські колеги, які завітали до міської лікарні, готові ділитися своїм досвідом, допомагаючи усім пацієнтам.
Наші колеги з Сполучених Штатів Америки будуть надавати допомогу всім, хто буде сьогодні шпиталізуватися в нашу лікарню, всі, хто будуть амбулаторно звертатися до нашої лікарні, всім тим пацієнтам, незалежно від того, вони представляють Збройні Сили України чи це цивільні особи, будуть надана консультативна допомога.
Окрім допомоги за фаховими спеціальностями, представники організації Global Care Force привезли з собою і необхідні медикаменти.
Uh, I think, like many Americans, we watched the war begin and wanted to find a way to help.
Ми, як і багато американців, бачили початок війни і всю війну, і ми просто хотіли допомогти тим, чим ми можемо.
As healthcare providers, the best way we can help. We brought uh, a lot of medical supplies, uh, medications, and, and other medical supplies that people can use.
Ми привезли з собою ліки і медичні приладдя, які люди можуть потім використовувати, а також ми привезли з собою свої навички, навички лікарів, які потрібні зараз.
Um, in addition to that, we, we brought our skills.
На жаль, лікарня забезпечена не всім необхідним. Щоб мати змогу лікувати поранених та міських мешканців, медичному закладу бракує відповідного оснащення.
Також сподіваємося на благодійну допомогу лікарні важким медичним обладнанням, якої лікарні сьогодні не вистачає і яка буде дуже доцільна зараз для надання допомоги як цивільним, так і військовослужбовцям.
Це наш перший крок у співпраці, і ми сподіваємося, що наступні проекти з відновлення психічного та фізичного здоров'я наших захисників будуть мати успіх і подальший розвиток.
Завдяки американським партнерам і благодійному фонду В М С є змога допомагати нашим захисникам. Це важливо, адже спільними зусиллями можна врятувати життя українських воїнів, які в свою чергу вже понад рік боронять всю Україну.
Наприкінці тижня військові моряки відзначають знаменну дату – сто п'ять років з дня підняття українських прапорів на кораблях Чорноморського флоту.
Військово-морський прапор Збройних сил України має багатовікову історію. Ще двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого було проведено підняття українських прапорів на кораблях Чорноморського флоту та Севастопольській фортеці. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на кораблях, катерах та суднах забезпечення піднімають українські військово-морські прапори. А у дві тисячі двадцять другому наші моряки відправили вірним курсом російський крейсер «Москва». Далі буде український прапор, українське море, українська перемога.
Він не лише знає все про корабельне озброєння, він вміє його ефективно застосовувати, максимально уразивши живу силу і техніку ворога. Богдан, командир Б Ч два на одному з кораблів військово-морських сил.
Якщо можемо, зробимо. Не можемо, постараємося, теж зробимо.
Нині це життєве кредо наших захисників, адже довідавшись кількість знищеної живої сили та техніки ворога Збройними силами України, розумієш, наша перемога – це лише справа часу. Богдан – командир Б Ч два одного з кораблів Військово-морських сил України. Рішення служити своєму народові він ухвалив разом з друзями, ще будучи підлітком.
Трошки важко нам сидіти просто сложа руки, коли вже на Майдані в Києві розпочинаються от такі сутички. І ми прийняли рішення, що треба щось робити. У дві тисячі чотирнадцятому році із-за анексії Крима в Одесу був передислокований військово-морський ліцей. І ми з друзями прийняли рішення, що будемо подавати документи до його вступу.
Після закінчення профільного ліцею хлопець продовжив навчання в Інституті військово-морських сил.
Корабельна зброя та засоби навігації. Спеціалізація, а спеціальність озброєння та військова техніка. Я весь цей час проходив три практики та одне стажування на нашому колишньому флагмані, це фрегат Гетьман Сагайдачний. Я вже заздалегідь знав, куди я хочу і куди мене взагалі тягнеть. Це на корабель, так сказати, по душі. Я був призначений на посаду командира зенітно-ракетної батареї.
У момент повномасштабного вторгнення Богдан перебував у місті Миколаїв і отримав наказ відбути у підпорядкування різнорідних сил оборони.
Був мені призначений е, взвод людей, двадцять вісім осіб. Е, завданням стояло це оборона та охорона спочатку Інгульського моста, там буквально дві-три доби, а потім Варварівського. Уже була спроба прориву з Херсонського напрямку до міста Миколаїв. І безпосередньо вже по самому місту була ворожа техніка, була якби трошки від-, віддалена від міста.
Екіпаж флагмана було розподілено між різними підрозділами, а Богдана переведено на інший корабель, на посаду командира Б Ч два. Звісно, суттєво зріс і обсяг роботи, і відповідальність юнака.
Все приходить з часом, так і досвід в будь-якій професії. При таких якби, бойових діях, взагалі в військовому становищі, то це треба робити максимально ефективно та максимально швидко. Від цього реально залежить, ну, життя інших людей. Крупнокаліберний кулемет Браунінг М два А один являється досить ефективним та вдалим видом озброєння, має дуже вис-, велику точність. Переносний зенітно-ракетний комплекс, от, Стінгер, являється досить ефективним засобом збиття е, Ракет в цілому та й безпілотних літальних апаратів теж.
А це саме те, завдяки чому чимало життів і військових, і цивільних вдалося врятувати. Завдяки злагодженій роботі екіпажа, зокрема і підпорядкованої Богдану бойової частини.
Було нами вражено е, ракети, було відкриття вогню по літакам противника, сухопутним силам, це по піхоті противника, по техніці противника, безпосередньо це були танки, бойові машини, Б Т Ри. Е, також з нами здійснювалися також підрив плаваючих мін.
Після кожного вдалого влучання по ворожим цілям рятують вони і власні життя.
Нам вдавалось дуже швидко, ефективно збільшувати ход і уходити з можливого району, по якому, по якому противник міг би завдати удару.
Лише одного разу ворогу вдалося частково уразити корабель. На щастя, без людських втрат, а матеріальна частина була швидко відновлена.
Їхня ракета вразила нас по лівому борту на дуже близькій відстані. От. І в зв'язку з цим, взривною волною та осколками деякі прилади та механізми вийшли частково з ладу.
Після кожного вдалого бойового виходу Богдан із вдячністю згадує весь комплекс попередньої підготовки, здійсненої ще в мирний час.
Заняття, там, тренування, якісь масові такі от сибрізи, вони ефективно впливають на підготовку особового складу при тих чи інших ситуаціях. сто відсотків впливають на боротьбу за живучість корабля. Підготовка в тренуваннях е, операторів візирної колонки, наприклад, операторів Д Ш К, П З Р К по застосуванню зброї теж впливає на ефективність та взагалі в цілому на навички, які якби частково підготують людину до вже безпосередньо ведення бойових дій.
Не менш важливою є і психологічна підготовленість та моральна стійкість, якої його підлеглим не займати.
Я зрозумів, що всі, навіть молоді хлопці, яким по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років, вони досить серйозно і відповідально ставляться до свого завдання. Бачу себе тут і до перемоги сто відсотків тут зі своїми людьми.
З такими мотивованими військовослужбовцями нам є чим здивувати ворога, переконаний Богдан.
Ну, як показали, що маленька, але вільна країна може втерти носа такому от загарбнику.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці в соцмережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!